Панове, я не спав, що так-то традиційно для моїх відео з новими Call of Duty, і знаєте, якщо попередня безсонна ніч заради Бобі Котіка пройшла на негативній ноті здебільшого через спробу у Windows одинадцять, то цього разу я розчарований саме у грі. Давайте поговоримо про сюжет нової частини серії Modern Warfare, якщо це, звичайно, можна так назвати. Ролик містить у собі дуже багато спойлерів, а точніше по факту переказ усього сюжету, тож ви попереджені, але не варто турбуватись. Нічого цінного у цій історії немає. Почнімо. Ми у складі оперативників пробираємось до ГУЛАГу, зачищаємо рівень за рівнем, наша ціль в'язень шістсот двадцять сім. Звичайно ж, за доброю традицією колди, непогано так зменшивши популяцію противників, дістаємось до... О, а тут перший plot twist. Ми дістаємось до Макарова, а значить весь цей час ми грали за поганців. Цікавий момент, звичайно ж не в новинку, та не дивлячись на це, додає певної емоційності та зацікавленості. Але у що? Чому Макаров у ГУЛАЗі? Хто він взагалі такий для сюжету нової Modern Warfare? Мабуть, цю, м'яко кажучи, важливу інформацію нам розкриють далі за сюжетом. Та це не так важливо, бо після прослуховування дубляжу російськомовних персонажів з'являється присмак чогось неприємного. Зважаючи на те, що гра повністю русифікована, чому персонажі росіяни не мають в англомовному варіанті нормальної доріжки дубляжу, для мене таємниця. Швидше всього, це впирається у гроші, а англосакси все одно нічого не зрозуміють, тож нащо витрачати більше. Настільки не зрозуміють, що субтитри відрізняються від самих реплік. Подібне говорить не про найвищий рівень якості, хоча чого хотіти від доповнення, яке перетворили у повноцінну гру за рік.
Это только начало.
All teams, we have him. Moving in thirty. Для меня это большая честь, командир Макаров.
Шесть лет.
двадцать два дня, четыре часа.
Браток.
А ще у гроші впирається цей канал. Ви можете підтримати мою діяльність за ку ар-кодом на екрані або перейшовши по посиланню під відео. Збір веду на оновлення заліза, щоб робити більше відео та підвищувати їх якість. Дякую. Трошки перервімося на геймплей. Давайте згадаємо, що уявляла себе колда раніше. Це були ігри з цікавим структурованим сюжетом, а головне лінійним та виваженим геймплеєм, що давало розробникам повний контроль над оповіданням подій ігор. Нова ж частина, якщо це все ж таки можна так назвати, це мікс з лінійних рівнів та локацій по типу Open World, на яких розміщені по декілька точок зацікавленості. Здавалося б, це повинно зробити геймплей більш різноманітним, і це дійсно так, але при цьому всі локації в умовно відкритому світі є хаотичними та малоцікавими. Можливість проходити подібні рівні, наприклад, здебільшого по стелсу, могла б стати хорошим доповненням до загального тиру. Але як тільки гравець помилиться, то вся локація перетворюється у хаотичне місиво з незрозумілим принципом спавну противників та абсолютно нечітким рівнем складності, що в свою чергу вбиває занурення. Call of Duty завжди була відносно тактичною грою в рамках своїх сюжетів та Умовного жанру, звичайно ж. Перетворення частини гри у пі ві і місії з Warzone не дотримуються рівня реалізації лінійних фрагментів, що достатньо сильно таки впливає на загальне враження, і вплив цей виключно негативний. Гра не здається цілісною. Щодо шутерної частини я не маю нарікань. Об'ємний арсенал, можливість використання спецобладнання та просто приємне користування зброєю у грі не дозволяє якось негативно оцінювати місцеві баталії. Це здебільшого динамічно та ефектно, але немало залежить і від стилю проходження самим гравцем. Достатньо вагома частина вашого ігрового досвіду буде зав'язана з тим, як у вас поведуть болванчики себе на тих самих раніше згаданих відкритих локаціях. Я неодноразово ловив себе на думці, що я просто чищу open world, типу як з аванпостами. І на відміну від популярних, наприклад, юбісофтівських аванпостів, місцеві ж куди менш цікаві та набагато гірше пропрацьовані з точки зору варіативності геймплею та й навіть візуалу. Не подобається мені це, ні реалізація, ні сама ідея, і в цілому це показує те, що гра робилась дуже швидко. Перше, що приходить у голову, це питання до її якості. Я не зустрів якихось критичних багів, бувало десь фрізило, окей, все може бути, але от сюжет, сюжет є найбільшою проблемою нової Modern Warfare. Давайте до нього повернемось. Більшість місій за своєю структурою занурюють нас у паралельний розвиток подій. В моменті куражу поганців у Гулазі туди ж прибуває команда Прайса, але просто у кат-сцені, ми навіть не висаджуємось. Причому кат-сцена максимально схожа на звичайне інтро з початку бою Варзони. Чого прилітали, що хотіли, абсолютно незрозуміло. Головний поганець на свободі, світ у небезпеці, а де найкраще показувати всесвітню терористичну загрозу? Звичайно ж, у якійсь з варіацій Пустелестану, що у новій трилогії Modern Warfare зветься Урзикстаном. Пам'ятаєте Фару? Так от, місцевий військовий матріархат, що дещо не працює на реалізм, та нехай. Як-не-як, серія Call of Duty – це фантастика. Майже організував мир в регіоні. Та це швидко виправляється однією катсценою. І тепер ми повинні завадити найманцям Макарова заволодіти ракетами, що таємно були передані Шепардом задля захисту Урзикстану. А як це виглядатиме? Звичайно ж, відкрита локація зі спробою у стелс, але в якийсь момент воно або не вийде, або кому воно взагалі треба, тож усі, хто попаде в око, будуть перебиті. Не дивлячись на мій не надто позитивний тон щодо відкритих локацій, у цій було достатньо цікаво, особливо користуватись мітками і дронами. Останнім часом розробники не надто часто згадують про спеціальне якесь обладнання у своїх відеоіграх, і радше це якийсь архаїзм з тих часів, коли ми з задоволенням грали у Splinter Cell. Вкотре доведеться згадати Ubisoft, вони ще досі користуються подібними прийомами, і, як на мене, воно працює добре. Тож цей фрагмент мені сподобався, чого не можу сказати про ті, що йтимуть далі за сюжетом. Як би ми того не хотіли, завадити людям Макарова не вдасться, і вони підрізають ракети. У нас є зав'язка, нас познайомили з головним злодієм, час і мотивація Йому додати. Мабуть, саме для цього нам демонструють промову Макарова перед його людьми. Е, він... Він вбиває одного зі своїх, якого звати Юрій. О, відсилки. А головна ідея при цьому – це повернути честь справжньої Росії. Але що з нею? Що з нею у цьому всесвіті Modern Warfare? Барков з землі, а в ем ве два ми взагалі з картелем воювали. Що не так з Росією у цій серії? До реальності я питань не маю. А ще навіщо було вбивати Юрія? Хто він взагалі такий? Ніякого пояснення цьому не було. Хоча бий своїх, щоб чужі боялись, ніхто не відміняв. Але це явно куди гірший варіант розкриття головного злодія, ніж мав Макаров у оригінальній Modern Warfare. З експозицією поки туго, мабуть, її розкриють згодом. Розкриють же ж. Також у кадрі є новий персонаж – Мілена Романова, фінансова опора діяльності Макарова. Та про неї ми поговоримо трохи згодом, це дуже цікавий персонаж. Ракети у людей Макарова є, так ще й американські. Та цього мало, потрібно кліше. Хімічна зброя. Таке вже в нас десь було. А, точно, Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року. Товариш Барков не дарма, не дарма згадували. Людина була, як то кажуть, не остання, тож трохи зарину притримала на атомній станції в Урзикстані. Чому на атомній станції? Гарне питання. Чому ніхто не забрав запаси з моменту подій першої гри? Також гарне питання. Якщо що, пройшло чотири роки. Та це не так цікаво, як загроза хімічної зброї. Тож дружня команда капітана Прайса відправляється протидіяти людям Макарова та не дати останнім заволодіти страшним злом зарином, та ще й більш концентрованим та небезпечним, ніж те, що нам показували у першій Modern Warfare. Мені здається, така зав'язка достатньо хороша для того, щоб детально пропрацювати левел з реалізацією різних механік та видів озброєння. Але навіщо це? Можна ж просто зробити черговий пі ві і левел для Warzone. А ще до біса знищити занурення у останній катсцені. Бачите, болванчику явно недобре. Мабуть, перебування у жахливій отруті якимось чином вплине на героїв, що могло б стати приводом для стилізованого левелу або створення якихось обмежень у майбутньому проходженні. Але ні, ця хімічна зброя, вона, мабуть, не працює на англосаксів. Прайс проспався і нормально, нормально, це ж всього ж то хімзброя. Нашій дружній команді не вдається завадити планам Макарова, і ракети вже є носіями хімічної зброї, які випущені. Тож потрібно це зупиняти. До нашої уваги обширна локація, вона менш схожа на Warzone, радше перекликається зі снайперською місією з ем ве два, але це не робить її захоплюючою. По факту, ось вам локація, точки та пісний стелс. Хавайте. Пройшовши цю неймовірно цікаву локацію, добираємось до ракети, яку Фара успішно деактивує. Але оп, Знову plot twist. Ракета була не одна. Тож Кастовія, бійся та тремти. А що, до речі, Кастовія? Як ми заглибимо цю трагедію моменту? Гра має відповідь. Агент Ц Р У Ласвелл якраз там, гуляє по місцевості під прикриттям російської форми. Нагадаю, що у внутрішньому світі Modern Warfare Кастовія – це союзна держава до Росії, яка нам толком не була висвітлена, окрім як у першій частині, де так-то головним злом була не Росія, а Барков. Але це для тих, хто сюжет пам'ятає. Другу частину я, наприклад, забув. Перед тим, як ми почнемо не зовсім зрозуміло, за що відправляти військових Кастовії на той світ, зустрінемо старого знайомого, що стане нашою підтримкою на локації. Ніколай знає, що там і як у світі, тож дасть декілька геніальних висновків. Ціль нашого перебування у Кастовії – це зустріч з Юрієм Волковим, який вкаже нам на те, що Макаров не співпрацює з владою місцевої Росії, але довго поговорити з персонажем нам не вдасться. Хімічна зброя прибула до цілі, і ми вже у ролі Ласвелл повторюємо подвиг Прайса по ігноруванню Зарину. Можливо, Зарин Баркова дійсно не діє на представників неслов'янських народів, бо оточуючи нас вороги, які в теорії мали би бути слов'янами, вмирають тільки так. А от, панове англосакси зовсім ніяким чином на це не реагують. Трішки кашляють. Якась виходить у них зброя масового ураження з регіональними обмеженнями. Ласвелл, звичайно ж, вдається врятуватися, а ми відправляємось у потенційно найцікавіший епізод гри. Ви ж пам'ятаєте місію «Ні слова російською» з оригінальної ем ве два? Якщо відкинути мемність використання останньої у інтернеті сьогодні, а залишитись на рівні сприйняття сюжету, ми маємо переломний момент оригінальної трилогії, що призведе до низки подій, які зачеплять увесь внутрішньоігровий світ. Оновлена ж версія викликає тільки відчай. Під наше керування потрапляє Самара, це чергова бійчиня Урзикстану, але політ не пройде вдало. Поруч з нами сидить один з бойовиків Макарова, який впевнено і швидко відправляється в Каматос. Не надто ми дружелюбні. А в центрі уваги пасажирів озброєна урзикстанка, що на фоні новин про ракетний удар її країною по Кастовії не дає можливості якось спокійно розібратись з ситуацією. Макаров, звичайно ж, також на борту, але залишивши нам презент у вигляді поясу вибухівки, відправляється у політ на парашуті. Діалог щодо вбивства своїх не надто чіпляє, бо вкотре нічого не пояснює, а як результат літак вибухає та падає на територію Урзикстану. Хмари стають все густішими, а нам потрібно розібратися з тим, що відбувається. Тож у ролі Фари відправляємось на пошуки телефонів та чорних ящиків. Не дивлячись на те, що місцеві ЗМІ висвітлюють трагедію, нікого, крім людей Макарова, на місці ми не знайдемо. Халтурять, мабуть, журналістами на півставки. Скоротивши бойові можливості П В К Конні, ми успішно знищимо матеріали, які пов'язують Самару з терактом. Причина для цього доволі проста і фактично базується на словах Фари «Я вірю їй, вона була хорошим бійцем». Мабуть, цього достатньо. Ми досі не знаємо повноцінної мотивації навіть у головного антагоніста гри. То чого ж тут бубніти? Ідеї про повернення величі Росії ж достатньо, яка навіть нічим не ілюструється, це Просто була касцена. Після споглядання кадрів авіакатастрофи нам час до флешбеку, який, по суті, абсолютно не потрібен. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, команда Прайса відправляється у Верданськ. Тут кіпіш, стадіон захоплено людьми Макарова, переодягненими у місцеву поліцію та лікарів, а сам Макаров також десь тут. Знаходимо ми його, звичайно, практично на шару, після чого отримуємо один з самих нудних ігрових моментів. Супровід. В одній з небагатьох серед поставлених місій частину епізоду ми тикаємо злодія під сраку, що він ішов куди нам потрібно. Але ми його дотикуємо, пакуємо товариша цього і вилітаємо. Серед взаємних погроз та абсолютно незрозумілої поведінки усіх присутніх з'ясовується, що Макаров вкотре всіх обскакав, а на фоні гримить черговий теракт. Це був весь флешбек, після чого ми повертаємось у актуальний таймлайн. Для чого він був показаний, окрім того, щоб записати у список злочинів Макарова ще один вибух, я не знаю. Мені здається, того, що він вже зробив в актуальному таймлайні, було достатньо для того, щоб рахувати його поганцем. І нехай ми і не знаємо, чому він це робить, окей, та в нас є флешбек. На зв'язку генерал Шепард, але, мабуть, у грі також був ковід, тож відеозв'язок став куди більш популярним серед військових, через що ми бачимо на фоні живого та такого ж вродливого Грейвса. Саме його ми задрочували у босфайті з танком в ем ве два. Та чувак міцний, тож в нього все добре. Як він вижив, чому? Нам не будуть цього пояснювати. Та повернімось до Макарова. Будь-яка діяльність потребує фінансування. Звичайно ж, це стосується і того, що робить Макаров. Нам час дістатись до його сейфу. Під час проходження фрагменту з зачисткою локації на підході до головної будівлі ми можемо слухати неймовірно пропрацьований діалог, який є просто купажем з відсилок до попередніх частин. Зважаючи на те, що це не джі ті ей, а історія про крутих військових спеців на завданні, цей потік думок здається абсурдним. Звичайно ж, військові також люди, але ми не говоримо про щось реальне, ми тут про фантастичну гру говоримо, де в кат-сценах ці ж товариші мега-пафосні профі. І коли це стикається, як результат, ми вкотре втрачаємо занурення. Чомусь такої проблеми не було у оригінальній трилогії, а от після таких діалогів я якось за попередню частину згадав. Відчуття таке, ніби колда перетворилась з епічного екшону з точки зору сценарію у якийсь сітком. Це херня. Це повна херня. Зачистивши локацію, ми дістаємось до Мілени. Я ж казав, що ми про неї згадаємо. Тут я чекав побачити якогось ідейного прихильника для Макарова, який би відкрив для нас його ціль, можливо, пояснив, чому він робить те, що робить. Але це хотів почути я. Написали то зовсім інше. Пані Романова просто кричить та погрожує, а розмову з нею ведуть немовби з підлітком. Ми вкотре не отримуємо інформації, ми не отримуємо нічого. Команда Прайса вже в черговий раз щось робить, але немає результату з цього. Так у Макарова тепер Трішки туго з фінансами, але я маю великі сумніви, що такі місії, які він готує, я дуже сумніваюся, що подібні процеси, вони відбуваються там на якійсь авансовій системі. Швидше всього, все вже порішали і вже все запущено. Я, я просто хочу зрозуміти, чому відбувається в грі те, що відбувається. Мені цього не дають. Мені дають багато прикольних перестрілок, не всі вони класні, бо є відкриті локації, але це ж Call of Duty. У ній завжди був цікавий сюжет, та це ніби виключення. Якось погодившись з тим, що наші дії не міняють нічого, крім того, що дають можливість сюжету рухатись, ми відправляємось до Пітеру. Пустоватий він, звичайно, але там багато відсилок, що прикольно. Ціль наша Андрій. Це той тіп, який звільняв Макарова з тюрячки, якщо ви забули. Кент його, коротше. З нього інформація як з козла молока, але от в мобільному знайшлося дещо. Нова локація. Сибір. Нам час просуватися далі. Команда утеплилась та сіла в засідку. Після успішного знищення колони перед нами встає лисий плот-твіст. У колоні був ув'язнений генерал Шепард. Що він тут робить? Чому він тут? Як Макаров зміг викрасти американського генерала? Можливо, вони спільники? Ці питання залишаємо при собі, а спостерігаємо за шкільною сваркою. Розгрібаємо ще якусь там пачку інших ворогів та йдемо на фінал епізоду, де Ласвелл з Шепардом вирішують, хто з них найкрутіший. Але як і більшість діалогів раніше, нам це не розкриває нічого. В актуальній грі так точно, бо згадують вони події попередньої. Нагадаю, що сюжет Modern Warfare три це мало бути доповненням до Modern Warfare два, яке перетворили в повноцінну гру. Тож, зважаючи на це, мабуть, мало би місце бути. Але це окрема гра, за яку ви берете немалі гроші. А її реалізація поганенька. Прям дуже. На цей момент я вже навіть звик. Час продовжувати займатися хер знає чим. Давайте розмінуємо Верданське водосховище. Як це впливає на сюжет? Приблизно так само, як і події до. Робимо це успішно, без плот-твістів цього разу, і відправляємось на місію з ей сі сто тридцять. Чому вона тут? Хер його знає. Але ж нам не вперше просуватись галопом по локаціям без чіткого для того зв'язку. Але маю визнати, що це був епізод задоволення. Таких було по факту два. Це локація, де Фара ставила маячки, і ось саме місія з ей сі сто тридцять. Що, щось у цих от місіях є. Цього разу політ був не затягнутий, бо в Modern Warfare два я сварив таку ж місію саме за це. Вона була дуже одноманітна і достатньо довга. Тут все куди краще, плюс є там мінімальні зміни рельєфу, болванчики бігають, караван іде. В заключній частині місії ми отримуємо інформацію від Шепарда, що в одному з гвинтокрилів знаходиться Макаров, і ми повинні його кінчати. Ця думка не надто подобається іншим учасникам подій, та й як результат підтвердження того, що Макаров дійсно був на борту, Не знаходять. Фрагмент у Конгресі підтверджує ту інформацію, що ми бачили на свої очі. Також ведеться обговорення того, що відбувалось у Modern Warfare два, що нас не надто цікавить так то вже, але я вам буквально декілька хвилин тому пояснював, чому воно саме так виглядає. Тим часом сто сорок перша продовжує пошуки Макарова і отримує інформацію про присутність останнього та його поплічників у Лондоні. Нам потрібно прослідкувати за хакером, що дещо розкриє важливі деталі того, що взагалі відбувається. Наше завдання знайти флешку, а лиходій з нею потоптав у метро, тож відправляємось за ним. Разом з тим дізнаємось і про плани Макарова. Він захопив керування метро, а його ціль підірвати бомбу з радіоактивним пилом, що при потраплянні у воду непогано так погіршить рівень життя у Європі. З боєм ми знаходимо бомбу та починаємо її деактивацію. Як тут несподівано з'являється Макаров і стріляє у Соупа. Після чого у нас, ми, до речі, граємо від лиця Прайса. Соуп, як нам відомо з оригінальної трилогії, хлопець доволі живучий. Тож підіймається та встигає поранити Макарова, але, на жаль, ловить кулю у голову. На цьому гра закінчується. Так, це все. Ми так і не маємо відповідей щодо мотивації антагоністів. Не маємо рішень для того, що вже було ними скоєно протягом сюжетної лінії. У нас ніби є якась підбірка рівнів, що типу, ну от схоже на те, що мало би бути, але ніби це якісь тестові зразки. І це просто жахливо. Хоча ні, є ще бонус. Call of Duty тепер має сцени після титрів. Якщо у попередній частині нам тизерили майбутнє доповнення, що перетворилось у цю гру, про яку ми зараз говоримо, то цього разу, цього разу Прайс вбиває Шепарда. Так, англійський солдат просто вбиває американського генерала. За що? Самі придумайте. Він же поганий у оригінальній трилогії, значить і тут поганий. А показувати це, мабуть, не варто, це ж доведеться писати історію, прописувати сюжетні лінії і, фу, працювати над персонажами, о ні. Такого нам не треба. В мене немає пояснення, чому Прайс убив Шепарда. Так, у них були конфліктні ситуації, були всі ці катсцени, але не було прямих доказів того, що Шепард якимось чином заслуговує смерті. Згадуючи оригінальну трилогію, ми бачили те, що він накоїв. І це працювало. Нехай у нього були мотиви, які хтось може назвати навіть відносно правильними. Так буває. Будь-який твір, а і відеоігри це також твори, вони аналізуються з різних сторін, може знайти прихильників різних ідей, які містяться у ньому. Тут же ж такого немає. За що капітан Прайс убив Шепарда? Про це нам розкажуть, мабуть, у четвертій частині, бо я вам нагадаю, що головний злодій просто втік. От він зловив собі поранення і втік, на цьому гра закінчилась. Хочеться ще довго порівнювати актуальні ігри з оригінальною трилогією, про яку я вже неодноразово згадував, але Останні ж програють. Лиш гра дві тисячі дев'ятнадцятого року може посперечатися за те, що вона не гірше попередників. Минулорічний Modern Warfare два вже відчувався ніби доповненням, а найновіша гра взагалі є ним. Введення відкритих локацій, відсутність прописаних персонажів та мотивації для їхніх дій не надто добре тримається на ідеї Call of Duty. Це має бути цілісний твір. Не дуже довгий, але насичений. А це якась жижа. Я сподіваюся, що Modern Warfare три це був просто прикол. Невдалий експеримент, щоб рубанути гроші як можна швидше. І четверта частина, яку, як ми бачимо, мають робити, повинна бути чимось нормальним. Заключення ж по Modern Warfare три дві тисячі двадцять третього року достатньо сумне. Сюжетно гра пуста і абсолютно не може конкурувати з оригіналом. Персонажі не були навіть переосмислені. Вони пусті, а їхні мотиви чітко не пояснені. Порівняння з цими ж персонажами зразку ігор дванадцятирічної давнини доводить, що серія деградує. Радує, що поки лиш сюжетно. Все ж геймплей, визнаю, це Call of Duty, але тільки не в місіях з відкритими локаціями. У мене все. Якщо вам цікаво мене слухати, запрошую підписатись та поставити лайк. Також загляньте у Телеграм, я там час від часу пишу щось про ігри, щось просто, буває картинки смішні кидаю. Там цікаво. Скоро почуємось.